А що, якщо я скажу тобі, що одна з фраз з Біблії – це насправді про творення реальності, твоєї реальності? Я не релігійна, якщо що. І ось про яку фразу мова. По вірі вашій дано вам буде. І це не про релігію зараз, не про Євангеліє. Це про тебе, це про твоє життя. Це про те, чому в когось виходить, а в когось ні. Взагалі ця фраза так, вона з Біблії. Папо. Це з Євангелія, там, де Ісус зціляв двох сліпців. Він просто, коли прикладав там руку до їх очей, да, вони хотіли зцілитися, він їх питав, чи вірите ви в те, що я можу вас зцілити? І вони сказали, так, ми віримо. І от після того, як вони сказали, так, ми віримо, то вони після того зцілилися. І сенс в християнстві, да, цієї фрази – це довіра, це відкритість, та акт з'єднання з вищим, так? Але давайте подивимося на це з боку квантової фізики. Як це можна пояснити науково? Зараз воно трошки догорить, мені треба його потушити. Це лампа Мізон Берге. Я впробую вперше, якщо чесно. Дуже цікаво, що воно буде. Зараз треба затушити. Накриваю таку штучку, і зараз буде реальний аромат. Клас! І красиво. Це мені на день народження подарували. Отже, давайте подивимось на цю фразу з боку квантової фізики. Я дуже люблю наукове пояснення. Знаєте чому? Це наш мозок, наша свідомість хоче це чути, наше его. Наша підсвідомості нічого не потрібно. Те, що ви їй дасте, там, да, якесь ваше упередження. Далі ваша підсвідомість буде шукати всі можливі і неможливі докази того, що ви праві. Тому що ми, насправді, ми не хочемо бути щасливими, ми хочемо бути правими. Але це теж окрема тема для відео. Так от, біблійна фраза «По вірі вашій дано вам буде» з точки зору квантової фізики, а саме давайте подивимось на це під кутом досвіду спостерігача. А цей досвід з двома щілинами просто перевернув вообще весь фізичний світ. Якщо коротко, якщо ви фокусуєте на чомусь свою увагу, те і відбувається. Якщо ви не дивитесь туди, воно просто як пиль. Типу, взагалі нічого не існує. Тобто, що це означає? Квантова реальність каже, що все існує як можливість, допоки ти це не спостерігаєш. І саме акт спостереження, тобто фокус, увага, енергія змушує одну із версій реальності проявитись. Ви розумієте? Тобто, якщо ви про це не думаєте, це просто можливість. А якщо ви сфокусуєте, куди ви сфокусуєте свою увагу, те і буде відбуватись.
Це По вірі вашій дано вам буде. Тобто, в що ви вірите, а точніше, про що ви знаєте. Тобто ваша впевненість в тому. Віра – це більше, знаєте, я дуже хочу, сподіваюсь, але даю можливість, що це такого не станеться. Але дуже-дуже вірю. Така, а якщо це віра, звісно, беззаперечна, от така от без всяких переконань, ну це вже більше як знання. От я знаю, що так станеться. Блін, і воно реально станеться. Ну, тобто, якщо проводити паралелі з вірою, да, з християнством і з науковим поясненням, з квантовою фізикою, то по вірі ваше дано вам буде, буде в перекладі на науковий звучатиме спостерігач впливає на результат. Або молитва з вірою, намір з емоційним зарядом, з емоцією, з імпульсом. Духовна впевненість, по-науковому частотна відповідність. Це благодать, да, або чудо, диво сталося. То з наукової точки зору це колапс хвильової функції в бажаний стан, в бажаний результат. І ось про стан. Що хотіла сказати, що першочергово, для того, щоб ви отримали свою бажану реальність, важливий в першу чергу стан. Я зараз покажу.
На цьому надважливому моменті камера мені чомусь перестала писати звук, але я перезвучу. Ось стан. Що я маю на увазі, що це важливо і це першочергове. Наприклад, ви чогось бажаєте. Ви маєте вже відчувати, що це бажання у вас відбулося. От не зі стану «хочу», тому що це стан за мінусом. Коли ви говорите, ну, кажете Всесвіту «я хочу», це означає, що у вас цього нема. Тобто це стан недостатку. Але коли ви починаєте, там, я не знаю, візуалізувати, або це не важливо, це вже це техніки і методи. А от коли ви починаєте думати про ваше бажання з стану і відчуття, що у вас це вже є, оце вже відчуття від ізобілія, від багатства, достатку, я не знаю, як хочете це називайте, але і це і є сенс того, куди направлена ваша увага, на стан достатка, на стан того, що у вас вже є те, що ви бажаєте. І ось тоді по сценарію, да, квантової фізики, просто закономірність, у вас буде це відбуватися. Після цього стану у вас будуть реалізовуватися думки, приходять думки, але спочатку ні, не думки, емоції. Емоції і думки. Тобто від цього стану буде викликати емоції, і ці емоції будуть давати вам імпульс. Да, от просто буде приходити якісь ідеї, одразу записуйте їх, або, не знаю, беріть ці думки і перетворюйте на дії. От не думаючи, от будьте полетрубкою, просто пропускайте через себе, тому що через ваш стан вам просто Всесвіт буде давати: на, іди, роби оце, оце, оце.
Або от спробуй оце. І після цих дій ви отримаєте бажану реальність або бажані події. Ну, повірте, воно все так і відбувається. Тобто спочатку стан і відчуття, що у вас це є, а потім все решту. І з цієї бажаної реальності, з цих подій, ви переходите в наступний стан, да, що вам хочеться ще, але ви відчуваєте, що у вас це вже є. Це першочергове, першочергове. Спочатку ви маєте повірити, знати, що ви хочете, відчувати це, і потім все решту підтягується, як дзеркало.
Стан. Стан першочерговий. Купа науковців, Естер та Джері Хікс, Невіл Годдард, де купа науковців писали про те, що стан свідомості вирішує те, що врешті-решт проживає людина. Ви розумієте, як для нас, для українців зараз це важливо? І чому саме по нашому емоційному, по нашому стану б'ють зараз більше за все? Що коли ти втрачаєш знання, що все в тебе добре, ти втрачаєш віру в це. По вірі вашій дано вам буде. Розумієте, там, де увага на нестачі, я хочу, чтобы у меня это, у меня этого нет, но я хочу, чтобы у меня было. Или я хочу, чтобы у меня было много денег. Коли це ти так говориш, це означає те, що в тебе їх нема. А вони ж в тебе є. Ну, може, там не мільйон доларів, як ти там хочеш собі. Це теж одна з упереджень, чому не можна казати, що хочу мільйон. Ну, якщо ти хочеш саме мільйон, тобі більше не треба, ну, кажи так. Але в всесвіту мільйон, мільярд можливостей. Як коли ти кажеш мільйон, ти обмежиш всі інші можливості. А раптом тобі всесвіт буде пропонувати не мільйон, а 100 мільйонів чи мільярд. Ну, це теж тема окремого відео, я ж хочу коротеньке зробити. Якщо вам буде це цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарі. Давайте про це поговоримо, про упередження, про обмежені можливості і так далі. Задавайте питання, давайте це обговорювати, це дуже цікаво. Так от, там, де увага на нестачі, достаток та повнота життя не може проявитися. Ну, не може, тому що ви її не бачите. Ви бачите, в мене я хочу оце, в мене нема, тому що я хочу оце, а то, що отак от навколо вас все є, ви цього не бачите. І я зараз вам буду це говорити, хтось обов'язково напише, а от ти нічого не знаєш, а от у мене те, а в мене се, знаєте, із позиції жертви, а от в мене такі обставини, такі. Слухайте, у мене теж купа всяких різних обставин. Повірте мені, що в кожного різного якісь свої обставини, але зосереджуватися треба на тому, що в тебе є, і бути вдячним за те, що у вас це є. І жити зі стану, що у вас є все. Але в Біблії теж сказано про те, що у вас вже все є.
Тобто в вашому полі реальності вже все є. Ви маєте тільки обрати цей стан, в якому у вас є оце, чи оце і оце. І воно просто реальність вам підтягне, тому що реальність – це ваше дзеркало. Те, що у вас є зараз, це були ваші думки в минулому. Пам'ятаєте картинку? Те, що у вас є зараз, ось реальність, події, стан, це були ваші думки в минулому. Чому всі кажуть, що треба бути тут і зараз? Тому що минулого не існує, ви вже, от воно було, тобто цей досвід, тобто, да, він десь був, ви його не можете пощупати, потрогати, все, немає його. А майбутнє ще не прийшло, ви не знаєте, яким воно буде. Таким чи таким, таким не можна жити цим. Тому що ви втрачаєте реальність цей момент. І ваш стан зараз вирішить те, яке у вас буде майбутнє. Це закон притяжіння, притягання. Не тяжіння, да, не падіння яблука до цього, але це теж до цього відноситься. А притяжіння як магніт. Тобто магніт, він щось притягує, але щось відштовхує. І то, про що ви думаєте, ви те і притягуєте. Ну, ви розумієте, про що я? Якщо ви думаєте завжди про погане, або у мене це не вийде, а раптом не вийде, а щось це, ну воно не буде. Як, типу, уявіть собі, що позаду вас стоїть, ну, наприклад, я не знаю, хочете уявіть ангела, чи Ісуса, там, чи Бог, чи Всесвіт, Universe, до речі, там, чи Аллах Будда, це не важливо. Уявіть, ангел-охоронець, давайте будемо так називати, стоїть позаду вас і записує. І щосекунди записує, тому що я кажу, що ви маніфестуєте, це ваші думки є. О, давайте, до речі, про маніфестацію окремо поговоримо. Якщо вам цікаво, знов напишіть, будь ласка, теми пишіть, що вам цікаво. У мене багато чим є поділитися. Уявіть собі, він стоїть і пише. Ви думаєте, а навіть притча така є. Не знаю, притча це чи анекдот, де сміятися чи плакати. Що їде в автобусі дядько, якийсь чоловіче, і думає, боже, яке в мене життя, яке взагалі. Жінка пила, пилить зранку до ночі. Стоїть ангел, записує, пилить, жінка пилить зранку до ночі. Діти тупі, просто в школі не займаються. Це діти тупі в школі не займаються, на-на-на. Тьоща просто ужас, диявол в спідниці. Роботу свою ненавиджу. Начальник просто урод. Пише, стоїть, ангел записує, записує, записує. І він такий, боже, кожен день замовляє одне і те саме. Ісполнено, ісполнено, ісполнено. На кожну вашу думку. Ваш Бог, а ви і є Бог, ваша підсвідомість є Бог. Каже, виконано, ісполнено. Тобто, якщо ви кажете, я хочу, Ваша всесвіт вам каже: хоті, исполнено. Хоті, так і залишайся в цьому стані, як це, неімущого, не маю чого, да? Окей, хоті. Або, ой, я не знаю, що то буде, я не знаю, що то буде, а вдруг, а раптом не вийде, а раптом не вийде. Окей, исполнено, не вийде. Тут у вас більше вирогідність, що у вас не вийде, буде. Не вийде. Окей, исполнено. Исполнено. Коли ви даєте своєму мозку якусь віру чи упередження, він це не просто зберігає, він потім, тобто, да, от ваші сумніви, якісь упередження, що, блін, от я зараз хочу записати відео, я хочу стати, я, наприклад, от хочу стати класним ютубером, просто нести людям знання. Пах, і вистрілить мій ютуб, наприклад. Тут же, що ж мені его каже? Да успокойся, да ти що, да такого не буває. Хоча чому не буває? У когось буває, а чого в мене не може бути? Ну чого не може бути? Це в реальності існує. Так ось, коли ви даєте своєму мозку якесь упередження, да, якесь віру про щось, він тут же одразу починає активно працювати над цим, щоб закріпити її. Якщо я кажу, що, блін, напевно, це неправда, він буде мені, мозок буде постійно одразу шукати, так, це неправда, чому це неправда, давай одразу ось, тому що у цього не вийшло, у цього не вийшло, а отут треба отак робити, ти не робиш, а отут ти курс не пройшла. Я перфекціоніст, я творча людина, я знаю, <laughs> що я кажу. А тут ти ще недостатньо, а тут ще не те, не те, а тут ще не це. І з допомогою системи, да, оцих ретикулярної активації, це наша підсвідомість, вона так працює. Мозок фільтрує реальність і мозок відсвічує інформацію, яка підтверджує цю віру. Це, знаєте, як коли ви раптом забажали собі червону машину, да, побачили там якогось знайомого, купив собі там червоний БМВ. О, блін, хочу собі червоний БМВ. І тут раптом ви починаєте бачити скрізь ці червоні БМВ. Не тому, що вони стали вдруг скрізь раптом появлятися, вони там і були. Просто ви, ваш мозок, вам одразу видає інформацію. А, червоний БМВ, давай, давай шукати. От, от воно, от, от, на, на, на. Що це означає? З допомогою системи ретикулярної активації ваш мозок, ваша підсвідомість витягує з вашої реальності все те, щоб довести вашу віру. І буде ігнорувати все те, що під це догму не підходить. І така вибіркова увага складає таке внутрішнє середовище, в якій ваша віра відчувається ще більш реальною. Ну, тому що ваш мозок починає вам підсовувати докази того, що ви вирішили вірити. І ви такі, ну вот, ну вот, ну я же говорила. Я завжди так кажу. Ну, слухайте, в мене такі самі помилки, я тільки після 40 стала це розуміти. Боже мой, якщо б я це зрозуміла в 20 чи в 30, стільки б часу не було просрано. Ну ладно, все одно ще попереду багато часу, нічого не потеряно. Ось, одночасний ефект підтвердження примушує вас інтерпретувати події так, щоб вони підтверджували вже існуючі упередження.
Все робить ваш мозок. Все. Ви розумієте, квантова фізика в поєднанні з нейробіологією пояснює все, навіть віру. Це все досить логічно. І з часом, завдяки нейропластичності, нейронні шляхи в мозку перелаштовуються фізично таким шляхом, що роблять всі ваші думки і дії більш автоматичними навколо і вашої віри. Ви виробляєте в собі звичку так думати. Ну, по вірі вашій дано вам буде. Ісполнено, пам'ятаєте? Виконано. Я вас дуже прошу, коли ви щось, от у вас виникає якась думка, одразу згадайте, що позаду вас. Боже, в мене є така брошка. Ой, я зараз вам покажу. Чекайте. Дивіться. Бачите? Оце ангел. Він отак, а я щас його приколю. Це кабешон вінтаж мені подарували на день народження. Вони як знали, що я буду про це розповідати. Ну і не кажіть потім, що наші думки не матеріальні. Подивіться. Бачите, яка краса? Це ангел. Він сидить на плечі. І ось пам'ятайте про те, що коли ви щось думаєте, неважливо, що це буде, про що це, у вас на плечі сидить оцей мальчик, записує все і каже: виконано, ісполнено. Я дуже рада, що ви були сьогодні зі мною. Будь ласка, чекаю ваших коментарів, про що ми ще поговоримо, тому що ця тема просто безмежна. Там копати і копати. Люблю вас.